двадцять сьоме липня. Субота. У випробуваннях віддайте славу Богові. Брати мої, майте велику радість, коли попадаєте в різні випробування. Якова один, два. Молодий Клод де Прет провів у в'язниці п'ять довгих днів, перш ніж дізнався, у чому його звинувачували. Шостого дня уранці охоронець відчинив двері камери, де перебував Клод, і провів його в приміщення для допитів. За столом урочисто сиділи на стільцях із високими спинками троє суддів. Судовий секретар приготував ручку і папір в очікуванні, коли підсудний почне відповідати на запитання. Пристав почав допит. Клод перебував у суді з однієї єдиної причини. Його переконання відрізнялися від тих, яких дотримувалася панівна церква. Він прийняв рішення більше покладатися на авторитет Біблії, ніж на авторитет панівної церкви. Він був цілком впевнений у тому, що людина одержує спасіння через Ісуса Христа, а не через церковні таїнства. Цей допит відбувся тисяча п'ятсот п'ятдесят шостого року в місті Ґенті, яке сьогодні розташоване на території Бельгії. Ми багато чого дізналися про дивовижну віру цієї людини з листів, які йому вдалося надіслати з в'язниці. Розповідаючи про цей суд, Клод писав: «У моєму серці панує радість від Господа, мого Бога, і я прошу Його, щоб Він звільнив мене від усіх моїх проблем і турбот, як я змітаю пил з вулиці». Чому ж у нього був такий гарний настрій? Тому що він нарешті отримав можливість засвідчити про свою віру, розповісти іншим про те, що зробив для нього Господь. Що б там не було, вирішив Клод, але його противники дізнаються, яке місце посідає Ісус у його житті. Він писав: «Я сів на лаву підсудних у доброму настрої. Моє серце піднеслося до Господа, мого Бога, і я зовсім забув і про себе, і про весь довколишній світ». Будь-яке випробування – це можливість засвідчити про Божу доброту. Навіть невіруючі зберігають добрий настрій, коли в їхньому житті не трапляються неприємності. Якщо ми радіємо тільки тоді, коли в нашому житті все гаразд, то наше свідчення нічим не відрізняється від свідчення нехристиян. Однак, радіючи завдяки Божій доброті у випробуваннях, ми свідчимо про Господа, який підтримує нас навіть у складних обставинах життя. Клод де Прет розглядав зал суду як місце, де зможе поділитися з людьми вісткою про Христа.
Можливо, ви переживаєте сьогодні якісь проблеми в житті? Проблеми, пов'язані з вашим здоров'ям, стосунками в сім'ї або з друзями. Може, у вас труднощі на роботі? Якщо так, запитайте себе, як я можу засвідчити про Бога людям, що оточують мене в цих обставинах? Як я можу прославити Христа, розв'язуючи цю проблему? Як я можу використати ці обставини життя, щоб віддати честь і славу імені Христа? Якщо в кожному життєвому випробуванні ми будемо прославляти Бога, наші випробування перетворяться на чудові можливості для свідчення. Нехай молитвою наших сердець будуть слова: «Господи, навчи мене в кожному випробуванні бачити можливість для прославлення Твого славного імені».